Все це так воно аж окрилило. А чого ж я не зможу? У мене всього ж ніг немає.
Не общаться, это вот как в коробочке закрылся и сидишь.
Станом на перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Міністерства соціальної політики, в Україні налічується понад три з половиною мільйони людей з інвалідністю. Вони є невід'ємною частиною нашого суспільства і мають право на повноцінне життя та самореалізацію. Одним із шляхів до цього є спортивна реабілітація. В Україні вже діють державні та громадські програми, які допомагають відновитися не тільки фізично, а й змушують повірити у власні сили та сприяють соціальній інтеграції. Як це відбувається на Львівщині, Дніпропетровщині та Харківщині, дивіться далі у нашому сюжеті. Дмитро з Дніпропетровщини – ветеран війни, отримав поранення на фронті. Зараз продовжує боротьбу за власне здоров'я, обрав плавання.
Так, це дуже великий стимул, тому що в колі таких же самих побратимів дізнаєшся про різні заходи, різні такі програми. Я раніше взагалі не міг плавати, і в басейні я себе почуваю більш-менш повноцінним.
Пані Надія на кріслі колісному вже багато років, незважаючи на складності, завжди є учасницею спортивних змагань на Харківщині для людей з інвалідністю.
Дуже добре дає віру в життя, в те, що ти теж можеш, і зможеш, і можеш, і, і повинна це зробити. Не зациклюватися, не замикатись у собі і не, не накручувати собі зайві неприємності.
Участь у змаганнях та тренуваннях, які побудовані на жестовій мові, створює унікальне комунікаційне середовище серед спільноти людей з порушенням слуху. Важливим для спортсменів є архітектурна зручність та доступність міської інфраструктури для всіх людей, незалежно від фізичних та сенсорних особливостей.
Цей захід відбувається в рамках е, проекту «Титани ю ей», який діє у нас на території Дніпропетровської області. Для людей з ураженнями опорно-рухового апарату у нас минулого року придбано та влаштовано ліфт-підйомник в басейн.
Львівщина, на Львівщині розвивається двадцять три види спорту. Сам виклик такий зараз життєвий, що потрібно адаптовувати. І це буде для всіх. І для маломобільних груп, і для жінок з дітьми, щоб поїхати навіть подивитися, і для старших людей. Розумієте, воно ж для всіх підходить, не тільки для людей з інвалідністю. Воно буде комфортно всьому суспільству нашому.
Згідно опитування Центру соціальних змін, вісімдесят три відсотки українців вважають безбар'єрність новою цінністю для суспільства, проте всього двадцять відсотків об'єктів доступні. Тож питання повної безбар'єрності залишається актуальним. Активність в житті людей з інвалідністю не тільки дозволяє підтримувати фізичний стан, а й зміцнює самооцінку та відчуття гідності.
Каждый раз, всю, добиваясь какой-то цели, ты можешь, и ты для себя это делаешь, не для кого-то, для, только для себя.
Спорт дає людям з інвалідністю не просто сили, а й потужний імпульс рухатись далі, як фізично, так і психологічно долаючи бар'єри.
Але сьогодні прийняв рішення плити кролем, бо це швидше, і здолав дистанцію е, в п'ятдесят метрів.
Фізичне навантаження, за словами спортсменів, допомагають перевести фокус уваги від того, що людина не може робити, на те, що вона може досягти. Звичка рухатись стає частиною щоденних маленьких перемог у житті.
Чого я буду хникати, чого? Да, Юля, болить, да, важко, Юля, давлення <laughs> спадає, без анальгіна не живу, зараз ще й головокруження на вісті нормі.
Але?
Але я хочу жити.